Застава завелика, а запобіжний захід необґрунтований. Підозрювана у липовій службі в ЗСУ заради піару депутатка облради Маріана Кізіярова подала апеляцію на рішення суду.
Добрий день.
Адвокати депутатки категоричні, вимагають засідання зробити закритим від ЗМІ.
Я заперечую проти присутності журналістів. Вони подають факти однобічні, не повністю, а тільки ті, які вигідні слідству.
Сама ж народна обраниця наполягає, розголошення подробиць скандальної справи у медіа підриває її авторитет.
Ще до вироку людина вважається не винуватою, але вже в СМІ була подана інформація з точки зору, ну, от, оказувати на мене негативний вплив, там, підривати мій імідж.
В апеляційному суді адвокат підозрюваної говорить, застава, визначена судом першої інстанції для Маріани Кізіярової, непомірна настільки, що 757 тисяч гривень вона була вимушена брати у борг.
Застава, яка призначена судом, не відповідає її матеріальному стану. Для того, щоб внести заставу, вона уклала договір позики.
Нагадаємо, 18 червня ДБР оголосило депутатці обласної ради Дніпропетровщини про підозру у фіктивній службі в ЗСУ заради політичного піару. Утім, сама Маріана Кізіярова називає справу проти себе сфабрикованою. Раніше у суді депутатка говорила, дійсно була військовослужбовицею ЗСУ та навіть більше, учасницею бойових дій. Мала кількаденний досвід на Мар'їнському напрямку.
Невелика кількість днів.
Тобто до 5 днів.
Це Мар'їнський напрямок, да, село Ганнівка, Так.
Мар'їнський, біля Донецька, да, десь? Яку військову спеціальність ви здобули?
Я солдат.
Ні, військову спеціальність. Солдат – це військове звання.
Нічний домашній арешт або зменшити розмір застави просили адвокати підозрюваної. Але врешті суд відхилив апеляційну скаргу.
Ухвалу слідчого судді Центрального районного суду міста Дніпра від 23 червня 2025 року щодо Кізіярової Маріани Олександрівни залишити без змін.
Підозрювана разом із адвокатами, хоч і звинувачують журналістів в необ'єктивності, від коментарів чомусь відмовляються.
Я вам обіцяла розвернуте інтерв'ю потім, тому що зараз триває досудове розслідування.
Ще й відомо, 17 червня підозрювана вийшла заміж за заступника командира частини, який за версією ДБР і посприяв службі депутатки в ЗСУ. Йому також обрали запобіжний захід. З огляду на службу підозрюваного та здобутки перед державою суд обмежився лише заставою у 181 тисячу гривень. Начальника навчального центру, де депутатка мала б проходити підготовку, третього фігуранта справи суд взяв під цілодобовий домашній арешт. Усім трьом учасникам справи, якщо їхню провину доведуть, може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.